Если б было море пива, я б дельфином стал красивым. Если было море водки, стал бы я подводной лодкой. Стал бы я подводной лодкой.
Пияцтво в Україні – гостра соціальна проблема. Щороку в Україні на облік ставлять більше ста тисяч алкозалежних. І це набуває ознак національного лиха. Зверніть увагу, як говорять про ці напої, що вони зроблені з найкращої артезіанської води, що за старинними рецептами та з додачею деяких нових добавок напій став ще смачнішим. Горілка на березових бруньках без похмілля, що хлібний дар дає нам відсолоду від життя у вигляді горілки «Хлібний дар», чи то взагалі її роблять з мінеральної води. Основною причиною популярності алкогольних напоїв є непреривне та активне їх рекламування. Схильність до алкоголізму передається спадково, і це ще одна із причин, чому так помолоділи алкоголіки. Але головною причиною є приклад дорослих, котрі зловживають алкоголем. Через це кожна шоста родина в Україні розпадається, але головне, збільшується кількість людей, позбавлених батьківських прав. Причиною зростання сирітства знову є алкоголізм. Отже, виникає ряд питань. Чому все так? Хто в цьому винен? Звичайно, головна проблема в нас самих. Вам подобається вигляд у такому стані, а в такому чи такому? Отже, хто винен в тому, що пияцтво є головною проблемою українського суспільства? Здається, все це може врегулювати влада, але, як завжди, вона все народу обіцяє, але нічого не виконує.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы так. Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так.
Президент України має намір повністю заборонити рекламу алкоголю та сигарет. Під табу також підпадатимуть слабоалкогольні напої та пиво. Кабінет міністрів підтримує ініціативу президента і планує підвищити штраф за продаж алкоголю неповнолітнім у десять разів.
А тим часом
Ну ви гоните. Не гонимо, а переганяємо.
лише за останній дві тисячі дванадцятий рік продаж алкогольних напоїв виріс на сімнадцять відсотків. Отож, п'ють вдома і на роботі, на вечорах і вечірках, з приводу і без. Просто так, за традицією.
Масове захоплення алкоголем стає причиною багатьох смертей. Кожен рік велика кількість людей гине під колесами авто. Від алкогольного отруєння, від травм. Однаково глибоко зачепила ця проблема і бідних, і багатих, і відомих, і знаменитих, і простих громадян України. З року в рік збільшується кількість залежних від алкоголю, неначе наслідують заклик пити всім. То чи будеш серед них ти? Обирати саме тобі.